Вітаю, друзі. Володимир Зеленський дав нове велике інтерв'ю. Наговорив багато чого, багато чого пообіцяв, як завжди, як завжди переклав відповідальність на партнерів, не взяв на себе ніякої відповідальності, надав багато туману, конкретики майже нуль, але деякі моменти, які він озвучив, на ці моменти варто звернути увагу. Більше того, знаєте, я коли слухав це інтерв'ю, мені згадалася фраза одного знайомого журналіста. Кожного перекладача з мови Зеленського на будь-яку іншу треба нагороджувати Героєм України. Рвана мова, незакінчені тексти, кожна фраза має взагалі незрозумілий фінал. Ну, це окрема історія. Я не знаю, хто його готував, готували погано, як завжди. Але це дрібниці. Давайте поговоримо про те, що він наговорив. Ну, по-перше, він сказав, що фактично Трамп може стати вирішальним у завершенні війни. Не ЗСУ, не зусилля Зеленського, не все це, а саме Трамп. Ну, знову, Трамп прийде, порядок наведе. Чекаємо чарівника, який пролетить в блакитному гвинтокрилі і подарує диво Зеленському. Щось мені нагадує це, я вже десь колись це чув. Ну, треба просто перестати стріляти або зійтись посередці. Це ж той самої історії. Хтось повинен якось дивно це зробити. Гаразд. Поговоримо про конкретику. Що сказав Зеленський? Трамп може бути вирішальним. Для нас це найголовніше. Він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним у цій війні. Він спроможний зупинити Путіна. Справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. Вибачте, що може Трамп? Трамп повинен карати тих, хто робить браковані міни, а чи він повинен налагодити виробництво нормальних мін в Україні? І він повинен призначати міністра оборони, який би не сидів на потоках і щоб ніхто не крав на снарядах, на закупівлях. Це Трамп повинен робити? Це Трамп повинен боротися з корупцією в оточенні Зеленського? Це Трамп повинен запустити в Україні мотиваційну кампанію, щоб змінити ситуацію з мобілізацією. Це Трамп повинен робити чи хтось інший? Ну, у мене з'явилися ці запитання. Це якийсь суцільний треш. Ну, Зеленський повинен почати вже робити те, що залежить від нього, і те, що він повинен робити згідно законів і повноважень. Але те, чого він не робить. Наприклад, займатися мобілізацією. Він цим не хоче займатися і не займається. Цим Трамп повинен займатися. От я не можу це зрозуміти. Окрім того, а Трамп повинен будувати особисто фортифікації. Ми ж пам'ятаємо цю історію. Отут, під Вовчанськом, такі фортифікації, хто б не прийшов, всіх розфігачимо. І як розфігачили. Мені цікаво, це Трамп повинен робити чи хтось інший?
Чи може Зеленський все ж таки як людина, яка призначає міністра оборони, як людина, яка призначає інших міністрів, як людина, по команді якого з Офісу президента голосує Верховна Рада зі «Слуг народу» і ОПЗЖ за призначення. Ну, може, Зеленський почне говорити, що це він повинен робити все ж таки? Чи знову ми чекаємо, поки Трамп все зробить? Так він не буде це робити, в нього своєї роботи вистачає. Це ж робота Зеленського. Оскільки можна чекати, що хтось замість тебе зробить цю роботу? Володимир Олександрович, давай, працюй, працюй, бо це треба. Це навіть не тобі треба, це нам треба. Ну так, до речі, якщо тобі це не треба, фіг ти будеш це робити. Але запитань більше, ніж відповіді. І знову це намагання, що хтось там зможе. Від Трампа залежить що? Зброя, гроші, політичний вплив. Гаразд. Але вже всі експерти зі Штатів сказали, поки ви не стабілізуєте фронт, у вас нема можливості тиснути на Путіна. Поки він просувається вперед, нічого не зміниться. Ви не зможете отримати сильну позицію, про яку Зеленський, до речі, теж казав в цьому інтерв'ю. Ну так може зайнятися своїми внутрішніми питаннями, бо без цього ніхто нічого не зробить. І останнє, от саме по цьому питанні. Кожен раз, коли Зеленський накидає на когось, то потім він скаже: я чекав, я чекав, а це не сталося. Ну все, я ж обіцяв, що я зроблю, а вони повинні були допомогти. Не допомогли. Він, до речі, в цьому інтерв'ю каже, що фронт ми стабілізуємо, от тільки все прийде, там все, що потрібно, нам все, що пообіцяли, прийде, от ці підготовлені бригади прийдуть, і от це все буде. Я почекайте хотів, я хочу запитати, почекайте, коли Зеленський про це каже, а чому він не каже про те, що він провалив мобілізацію, спочатку звільнивши всіх військкомів, а потім, коли проігнорував вимогу Генштабу разом з Шапталою Залужним про те, що треба мобілізувати ще в жовтні, листопаді починати мобілізовувати людей ще тоді, і тоді б зараз не було б цього просування. І зараз у росіян не було б цього просування, і зараз би ми мали зовсім іншу ситуацію на фронті. Забув про це? Ну, зараз чекає. І знову потім буде казати, невчасно все отримали, просто невчасно, і все, саме тому. А, до речі, що там з кротами, які з Офісу президента передавали плани контрнаступу або Курської операції на стол Путіну? Теж же не знайшли? Ні, не знайшли, бо не шукали? Ну, гаразд, це окрема історія. Але далі Зеленський зробив заяву, яка мене здивувала. А я поясню. По-перше, я зразу скажу, що я погоджуюсь з тим, що він сказав.
Він каже, що справедливий мир для нас – це розуміння, що ми в ЄС, і розуміння, що в нас є потужні, сильні гарантії безпеки. НАТО – найкращий варіант для нас, так. Але от про територіальну цілісність взагалі нічого немає. Ну от якось дивно. Тобто мене це здивувало, міг би хоч би сказати. Хоча тут я пригадав його виступ, коли він ще був в кварталі 95 і пародіював попереднього президента. Він казав, Крим, конечно, він казав, Крым, конечно, повернем, вернем. Я вам должен про это говорить как президент, хотя сам я не верю в это. Він так казав. І зараз він знову каже те, в що не вірить, бо я це бачу. Я слідкував уважно за його мімікою і бачив, що він говорив те, що йому написали. Ну, це мене не дивує. Так от далі він каже, ми боремося за це, погоджуюсь. Якщо ні, не хотілося б давати ще... НАТО найкращий варіант для нас. Ми боремося за це. І от як боремося? Коли на Київському безпековому форумі віце-прем'єрка Стефанішина каже про те, що ніяких комунікацій з США не ведуться, просто по ініціативі України. Це боротьба, це імітація. І зараз президент відверто бреше. І це правда, що він розуміє, що гарантії повинні бути в НАТО. Але він нічого не робив для того, щоб ми стали членами НАТО. Більше того, в НАТО всі кажуть, що Україна буде членом НАТО, але тоді, коли Зеленський не буде президентом України. Тож після виборів, які будуть після війни, Україна дійсно буде рухатись в бік НАТО. Все інше – це маячня. І розмови про НАТО зараз – це просто порожні слова. Тому що всі розуміють, в НАТО зараз ми не потрапимо. Проти Сполучені Штати, Німеччина, Словакія, Словаччина, Угорщина, Греція. Є в нас тих, хто проти. І навіть якщо Трамп скаже, ми за всіми Сполученими Штатами, але для того, щоб стати членом Альянсу, потрібна угода зі всіма членами НАТО. Тут Зеленський або дупля не рубить, або справді в дурня грає, а може не грає, не знаю, це йому відповідати. І от він далі каже про те, що справедливий мир передбачає сильну Україну. Справедливий мир. Гарні слова. Цікаво, що він наповнює, бо потім він сказав таке. Безумовно, у майбутньому Україна все поверне. Ми повинні розраховувати на свої сильні сторони, зробити все, щоб був справедливий мир для України і сильні гарантії безпеки, якби унеможливили повернення Путіна, а потім дипломатично повернути все, якщо буде така угода, що дипломатія буде працювати. Я не думаю, що Путін цього хоче, якщо чесно, сказав Зеленський.
Я вже пам'ятаю цю історію. Для того, щоб закінчити війну, треба просто перестати стріляти. Він же так казав. І треба було вірити йому, чи як? А ще він казав, що він побачив в очах Путіна мир. А ще була заява, коли треба готуватися до шашликів, а ніякого нападу не буде. Всі ці заяви робив Зеленський з точно таким же виглядом, як зараз, коли він давав це інтерв'ю. Він щиро, щиро казав. І тут я знову згадав цей виступ, коли він каже: «Я как президент должен давать вам уверенность, хотя сам я в это не верю». І отут я вірю на 100%. Згадуючи той виступ Зеленського і дивлячись на цю заяву, мені цікаво, а як він поверне дипломатично захоплені території? Росія їх віддасть? Ну, хай не розповідає дурню. Крим віддали. До речі, тут є ще одна фраза. Безумовно, в майбутньому Україна все поверне. Я пам'ятаю ще одну фразу. Мы бы в Крыму умерли, но Крым бы не сдали зеленым человечкам. Я вибачаюсь, Володимир Олександрович, що там було в Маріуполі, Херсоні? Що було в Пологах, Василівці? Мовчите? Хоча я знаю, вам потім покажуть це відео, і ви будете біситися. Ну так просто не треба <clears throat> говорити те, що не має ніякого сенсу. Неможливо буде повернути дипломатичним шляхом ці території. Ми повинні будемо розвалювати Росію і повертати територію, скоріш за все, хорватським сценарієм. Інших варіантів не існує. Хоча можна сподіватися ще на сценарій повернення, об'єднання двох Німеччин. Це теж може. Бо інакше це історія Фінляндії, яка втратила території, досі нічого не повернула. Або Японії, яка теж, окей, Росія захопила територію, нічого не повернула. Тому для того, щоб таке казати, ну, трохи пригадайте, що ви раніше ляпали. І на цьому можна закінчувати. Єдине, що хочу сказати, це інтерв'ю, це якийсь мікс обіцянок, пафосу, брехні і хороших тез, які не підкріплені жодними правильними діями. Оце найгірше. Зеленський, який розуміє, що треба робити, нічого не робить. І мене це відверто дивує. Дивує, тому що я вважав, що Зеленський хоч би розуміється, що йому необхідно рятувати ні, не Україну, себе як президента, бо зайде в історію як найбільша ганьба країни. А він цього, до речі, дуже сильно не хоче. І знаєте, Щоб закінчити всю цю історію, я хочу сказати головне. Зеленський сказав, що вирішить, чи йти йому на другий термін, чи ні, залежно від того, як закінчиться війна. Зеленський чи піде на другий термін, чи не піде на другий термін, він все одно програє. І коли його дружина, перша леді Олена Зеленська, на запитання, як вона ставиться до гіпотетичного другого президентського терміну чоловіка, відповіла, що підтримує будь-яке його рішення, залежно від того, популярно воно буде чи ні. Вона сказала, мені здається, другий раз це вже не так страшно, як перший. Ну так, другий раз це, мабуть, не так страшно. Хоча для кого? Для тих, для кого сталася буча, ну, ще одна буча для України буде страшною. А для тих, чиї надії, мрії поховані через президентство Зеленського, для тих людей, які замість того, щоб виїхати в евакуацію, залишились на місці і загинули, або все втратили, ну, я думаю, що це дуже страшно. І тут друге президентство Зеленського може принести ще більше горя і біди в Україні. І це треба розуміти, бо ми пам'ятаємо цю фразу. Ми можемо більше витрачати на армію, але тоді не зможемо будувати дороги. А для нас це проблема. Зеленський не змінився. Тексти йому пишуть інші. А бажання в нього ті ж самі. Влада, овації, потискання долонь високих осіб, фоточки, ще раз овації, ще овації. Ну і оточення, яке не має відношення до війни, але замазано в схематозі по повній. І Зеленський, знаючи це, нічого не робить, бо його це оточення влаштовує. Але воно не влаштовує Україну, як не влаштовує в майбутньому і президент Зеленський. Я в цьому впевнений. Народ же один раз поекспериментував, і я думаю, що більше таких експериментів не буде. Ну, тому що, давайте чесно казати, що цей експеримент дуже дорогий для України. І не можна більше на ці граблі наступати знову і знову. Бо рано чи пізно закінчиться дуже погано. Фіналом держави. Бо експеримент з залученням непрофесійних політичних діячів на професійні посади у 2019 році показав, що це може поставити країну на межу виживання. Ми це зараз бачимо. Непідготовка держави до війни, тотальна корупція, невигластво та некомпетентність, руйнування державних інституцій та будівництво автократії, знищення фактично плюралізму і свободи слова, переслідування опозиції – все це наслідки обрання у влади Зеленського та слуг народу. До речі, це і було найбільшою трагедією України. А слуги і Зеленський вирішили, що Україна – це їх іграшка, а політика – це шоу. Ні, вони помилилися. Але за їх помилку і за помилку виборців сплачує вся Україна. Більше права на помилку в нас немає, бо можемо не розрахуватися. Дякую, що дивилися. Підтримуйте ЗСУ і все буде Україна. Па-па.